Відбірковому етапі вищої ліги АФЗО між ZpGroup та Felicita. Були певні проблеми зі звуком на старті цього матчу. Ну і тут цікавості вистачає, адже боротьба за четвірку серйозна. Олександр Синенко рахунок відкриває. Ось він перший забитий м'яч. Дуже довго до цього йшла команда. Майже шість хвилин. Пробив по футзальному Макшанов. Відбирає м'яч Михайло Макшанов. Хороший сейф від Ігоря Круглова. два нуль. два нуль стає рахунок. Ну і ZpGroup йде, йде до того, щоб сьогодні набрати три очки. Область – це Україна. Найпрестижніший турнір Запорізької області. Відбірковий етап вищої ліги п'ятою забиває Олександр Корчак. І це вже три нуль. Юрій Вас беруть участь у вищій лізі теж помічає, як стежать за матчами, які йдуть в екстралізі, Олександр Маржановський. чотири нуль. Забиває ветеран ZpGroup. Леміш, яке бачення відмінне майданчика від Євгена Леміша, побачив Сальника, одразу своєчасно віддав і забиває Артем Сальник. Не зіпсував ось цю передачу Артем Сальник. п'ять нуль.
З медалей. Команда посіла четверте місце. Леміш порожні ворота спокійно забиває Євген Леміш. Ну і передає вітання рідним одразу, які, як завжди, підтримують Євгена Леміша в залі. Леміш на дальню, Бугає, забиває ще. Посипалися голи. Тесля в центр на Рідного не забиває Сергій Рідний. Рідний розвертається і забиває Сергій Рідний. Робить те, що вміє робити Сергій Рідний. Дуже класно розібрався на п'ятачку. вісім нуль. Замість того, щоб отримати рахунок сім один. А зараз Felicita поступається нуль вісім. нуль дев'ять. Синенко забиває ще.